Цілуй ногу, бидло. Проси прощення, схизмат, хам.
І з якої ж це статі тобі, чужинцю? <laughs> Я вільний козак. На своїй вільній землі та цілував би ото ногу. Чи ти при своєму розумі? <laughs>
А з такої, що я шляхтич, пан, а ти бидло, хам. Зрозумів?
Уторопав. Я навіть знаю, звідки ясновельможні пани беруться. Особливо короновані гетьмани. А ти знаєш?
<laughs> Знаю, знаю. З королівської крові.
Е, от ти не знаєш. Собачка біг переліском. По нужді. Ото як постяв під сосну, то й вийшов ясновельможний пан Сосновський, а під березу вийшов пан Березовський. А як на кульбабку жовтеньку постяв, то вийшло таке, як ти, ясновельможний пан Жолкевський. Зрозумів? <laughs> Знаєш? <laughs> Знаєш?
На палю хама! На смерть хахла!